Херсонська міська територіальна громада була під обстрілом минулої доби 8 разів. Атакували Херсон, Комишани, Садове і Придніпровське. Про це повідомив у своєму Telegram-каналі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Поцілили у два приватних будинки, газопровід та цивільну автівку.
За минулу добу ворог здійснив обстріл 11 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон, пошкоджені більше 5 приватних будинків, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, пошкоджена сільхозтехніка.
Не припиняють обстрілювати військові Російської Федерації і Бериславський район. Минулої доби гатили по Нововоронцовській, Милівській, Бериславській територіальних громадах, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог завдавав артилерійських обстрілів по населених пунктам Осокорівка та Дудчани. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував Новоберислав та Качкарівку. В результаті ворожих обстрілів пошкодження зазнали житлові будинки. На жаль, у населеному пункті Новорайськ 10-річний хлопець отримав поранення в результаті необережного поводження з вибухонебезпечним предметом.
Всього за минулу добу російські військові обстріляли 11 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів у Telegram-каналі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Одна людина поранена. Під час дронової атаки вночі сили протиповітряної оборони України знищили на території області два шахеди. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.